Як легко та ефективно застосовувати прочитане, а також як краще засвоювати та запам'ятовувати потрібний матеріал. Як часто ти читаєш класну книгу, бачиш хорошу пораду, хочеш застосувати її в своєму житті, але не робиш цього. Якщо не застосовувати те, що ти читаєш в обраних тобою книжках, то читання перетвориться на майже беззмістовний час, який ти просто використовуєш даремно і який не приносить тобі ніякої користі. В цьому відео я поділюсь саме з тобою всього трьома легкими порадами, і якщо ти виконаєш їх, то ти почнеш застосовувати в своєму житті поради з книги одна за одною. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і техніка, про яку ми сьогодні будемо говорити, я називаю методом карток. Я сам лише недавно почав застосовувати цю техніку в своєму житті, але вже бачу неабиякі результати, тому зразу, не зволікаючи, ділюсь з тобою цією технікою. Спочатку давай дізнаємось, що тобі знадобиться для того, щоб ефективно застосовувати цю техніку, а вже після цього перейдемо до конкретних кроків. Набір максимально простий. По-перше, це книга, яку ти будеш читати. По-друге, це олівець, яким ти будеш робити в книзі помітки, а також яким ти будеш відмічати важливі для себе моменти. Далі тобі знадобляться листки А чотири, які ти потім розріжеш на чотири частини, і врешті-решт останніми тобі знадобляться закладки. Я рекомендую використовувати саме ось такі закладки, тому що, по-перше, в них багато різних кольорів, і ти зможеш відмічати кожну категорію іншим кольором. А по-друге, ці закладки напівпрозорі, і коли ти будеш клеїти їх поверх свого тексту, то ти все одно зможеш його бачити. Тепер, коли ти підготував все необхідне, переходимо до першого кроку. І перший крок я назвав «читай і виділяй». Перший крок досить очевидний, і він полягає в тому, що ти повинен прочитати книгу і повиділяти всі практичні поради, які ти хочеш застосувати в своєму житті. І окрім цього, ти можеш виділяти різні цитати, які тобі також подобаються, або інші поради, які ти хотів би запам'ятати. Виділяй кожну категорію різними кольорами закладок. Це допоможе тобі легше орієнтуватись. А також олівцем, який ти підготував, починай робити різні помітки на сторінках, виділяй інформацію, яку ти хочеш зберегти, а також можеш записувати якісь свої думки, про які ти не хочеш забути. Перший крок виконано, переходимо до другого. Другий крок – переносимо виділене на картки. Тепер просто бери картки, які ти підготував, і виписуй все, що ти виділив, на них. Коли картки готові, настав час переходити до останнього, третього кроку. І третій крок – це сортування карток.
Останнє, що тобі залишилось зробити, це посортувати всі картки. Для цього візьми одну картку, зігни її пополам і надпиши категорії. Застосувати вже, застосувати потім, цитати і запам'ятати. Категорії можуть бути різними, ти їх вирішуєш сам, але найголовніші – це перші дві – застосувати вже і застосувати потім. Їх ти обов'язково повинен мати. Там, де застосувати вже, ти, очевидно, обираєш картки, які можеш почати застосовувати прямо сьогодні. А там, де застосувати потім, ти, відповідно, кладеш картки, які ти будеш застосовувати пізніше. Наприклад, ти знайшов дуже класну практичну пораду про керування персоналом, але зараз в тебе немає своєї компанії і, відповідно, немає персоналу, тому ти цю картку відкладаєш до категорії «Застосувати потім». З практичною частиною ми закінчили, тепер залишається найважливіше. Зараз я розповім тобі про головне правило, а також про те, як же ж юзати цю систему, але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар і підпишись на цей канал для того, щоб підтримувати розвиток якісного українськомовного контенту про саморозвиток. За коментар з твоєю думкою про цей метод я буду особливо вдячний, тому що метод являється справді ексклюзивним, я не бачив про нього відео на українськомовному ютубі так точно, а також я багато сили потратив на це відео, дуже старався для того, щоб максимально зрозуміло це все пояснити, і твій фідбек для мене максимально важливий. Не переходь до наступної книги до тих пір, поки ти не застосуєш всі поради з попередньої. Ти можеш перечитати цю книгу ще раз, але просто не переходь до наступної, доки твої картки з категорією «Застосувати вже» не закінчаться. Як легко дотримуватись цього методу? Візьми категорію з картками «Застосувати вже» і поклади її собі на робочий стіл. Поступово день за днем втілюй поради одна за одною, а застосовані поради відкладай в окремий файлик. Також відклади в цей файлик всі картки з іншими категоріями і помісти в папку. Ця папка – це буде твоїм особистим збірником практичних порад з всіх прочитаних тобою книг. Мені здається, навіть сама ця папка буде містити в собі велику цінність не тільки для тебе, а навіть взагалі для інших людей. І, можливо, ти захочеш дати її комусь почитати, і це буде, знаєш, суто вижимка з тих практичних порад, які ти можеш взяти, застосувати і змінити своє життя. Застосовуй поради одна за одною до тих пір, поки всі картки на твоєму робочому столі не закінчаться. А тепер остання і дуже важлива інформація. Використовуючи цей метод, ти будеш читати дуже повільно. Тобто твоя кількість часу на прочитання однієї книги значно зросте. Але суть цього методу полягає не в тому, щоб гнатись за кількістю книжок, а в тому, щоб максимально застосувати кожну пораду в своєму житті і для того, щоб змінити своє життя на краще.
Тому так, це буде досить довго, але це буде супер ефективно, і ти зможеш розділити своє життя на до і після за допомогою цього методу застосування практичних порад. Окрім цього, раз в місяць переглядай всі картки. Можливо, якісь з переглянутих карток ти зможеш перемістити з категорії «Застосувати потім» до категорії «Застосувати вже». Ось такий метод дуже простий, але в той же час дуже дієвий. Підтримати мій канал ти можеш на Buy Me a Coffee, зробивши донат або купивши підписку на ексклюзивний контент. Дякую за перегляд, з тобою був Фінкевич Андрій, і побачимось вже завтра в новому відео.